Я Стефанська Валентина Михайлівна, бібліотекар Кінецьпільської гімназії. В рамках місячника шкільних бібліотек, що проходить під гаслом «У нас єдина мета – Україна свята, нездоланна ніким і ніколи», продовжую челендж «Забуваю мову вражу, українську книгу раджу». Як нема без зірок небозводу, як блакиті без сонця нема, так і мови нема без народу, і народу без мови нема. Володимир Забаштанський. Україна – моя рідна країна, тому я дуже люблю все українське – мову, культуру, історію, звичаї та традиції. Мелодійна і співуча українська мова – найбільше багатство нашого народу. В ній відбивається все минуле, зріє й майбутнє. Як багато є гарних українських слів, фразеологічних висловів, метафор, чудових прислів'їв, приказок і скоромовок. Українська мова – це скарбниця духовної культурної спадщини українського народу. Про це треба пам'ятати та навчати цьому інших. Про користь читання з найменшого віку сьогодні знають всі. А от саме з яких творів починати, інколи складно визначити, адже книжковий світ є безмежним. Отже, варто починати з того, що знаходиться найближче, з літератури рідного краю. Я прочитала літературну антологію «Живлюща сила Ємегії», збірку творів авторів Миколаївщини. Це 4 книги, в яких представлені поетичні та прозові твори для різних вікових категорій читачів. Перша збірка розрахована на наймолодших слухачів-читачів. Вона допоможе сформулювати звичку читати, збагатити словниковий запас, навчитися міркувати і просто створити позитивний настрій. Друга книжка «Антологія для початкової школи» стане в пригоді як до підготовки до уроків, так і для самостійної організації довкілля. Третя і четверта книги розраховані на середніх та старших школярів, на студентів і всіх бажаючих познайомитися з сучасною літературою рідного краю, які спонукатимуть до вдумливого прочитання, до глибокого осмислення буденних тем, соціальних питань, а також, можливо, і до власної творчості.
Окрім творів, збірки містять ще й авторські завдання, які спрямовані на ознайомлення з історико-культурними особливостями Миколаївщини, на розвиток критичного мислення, фантазії і креативності. Закликаю читати українські книжки, сайти, газети, журнали, переглядати українські фільми, слухати українську музику. Це невід'ємна частина нашого буття і наша особиста участь у наближенні перемоги, в утвердженні свого. Хто ж, як не ми, буде берегти свою мову? Українську мову треба любити, плекати, дбати про неї, адже неможливо уявити існування народу без рідної мови. Мова – скарб нації, тому я читаю українською. А ви?